Сьогодні представники Незалежної профспілкової організації Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, а також начальник служби медицини катастроф Сергій Юрченко відвідали медиків, постраждалих у вчорашній ворожій атаці на Одесу, які знаходяться на лікуванні в медичних закладах міста. Спочатку лікаря Михайла Клівняка, який зі струсом мозку, закритою черепно-мозковою травмою та численними забоями перебуває під наглядом лікарів. Передали йому смаколики, допомогу від нашої профспілкової організації та побажання скорішого одужання.
Ми під'їхали і одного постраждалого виносили четверо чоловік, і тут сказали, летить ракета. Я говорю, бистро в машину, там ще є один. Ми загрузили, ну, поміж що казали, почали вже рух, але в цей час їхали до родичів, дуже багато людей там було. І нам затруднили рух, і під час руху, значить, був прильот. Всі живі, водитель, типу, да. І я чув, вроді, що Сірий сказав, що нормально. А впереді хворий лежав ранений. Я підбіг до нього, побачив, що рана, і побіг в машину взяти, відкриваю двері. Сірий так сидить, говорю, Сірий, давай же ж там, ти що. Раз дивлюся, в нього зрачки вже. О, широкі, я поняв, що йому це. І тоді вже друга під'їхала скоро. Теж підходили там учасники, ну, пульсу не було, нічого не було. От. А машина то її рознесло, ну, колеса повивертало, такі от справи.
Сергій Ротару, наш загиблий фельдшер, був колегою Михайла, тож ця трагедія сталася на його очах. Він згадує, що Сергій закрив собою постраждалого, якому після першого прильоту надав допомогу. На жаль, це коштувало йому власного життя. Далі делегація завітала в Одеську міську лікарню номер 10, де проходить лікування водій нашого центру Сергій Дмитрієв. Вчора йому була проведена операція, і зараз він перебуває у стані середньої важкості.
Спасибо большое. Спасибо. Просто не ожидал всего этого, что такое внимание будет.
Зустрілися з генеральним директором лікарні Денисом Себовим, який розповів про стан здоров'я всіх постраждалих, які вчора потрапили до закладу, і відзначив чітку злагоджену роботу медиків екстренки під час госпіталізації постраждалих до приймального відділення закладу.
В лікарню потрапило 23 постраждалих внаслідок ракетної атаки, і завдяки зусиллям та плідній співпраці з Центром екстреної медицини та медицини катастроф впоралися. Я вважаю, що з дуже добрим результатом. 13 зараз пацієнтів на госпіталізації, 7 пацієнтам надано амбулаторну медичну допомогу на базі нашого травмпункту, опікового центру та відділення екстреної невідкладної медичної допомоги. На жаль, 3 загинуло. Це було дуже Важкі травми, пацієнти з травмами, які несумісні для життя. Дуже вдячні сумісної плідної співпраці з Центром екстреної медицини катастроф і можливості співпраці і налагодженню щільних зв'язків і працювання в єдиному медичному просторі екстреної та невідкладної медичної допомоги і повного наступництва між каретами медичної допомоги та нашого відділення стаціонарної екстреної та невідкладної медичної допомоги на одужання наших пацієнтів.
Все було зроблено максимально швидко та чітко, і це зберегло дорогоцінний час для роботи лікарів-спеціалістів. Також делегація зустрілася з родиною загиблого фельдшера Сергія Ротару, висловивши слова співчуття та підтримки і взявши на себе організацію церемонії прощання та поховання.
Сьогодні, 16 березня, ми відвідали наших постраждалих колег. На даний момент вони знаходяться у задовільному стані. Ми поспілкувалися з їх лікарями, передали їм від нашої профспілки допомогу, також солодощі та вітаміни, щоб вони скоріше одужували. Ми бажаємо міцного здоров'я та найскорішого одужання всім, хто вчора постраждав. Також наша профспілка займається організацією похорон нашого колеги Сергія Ротару, нашого фельдшера 5-ї підстанції. Вже відома дата поховання, це буде 19 березня. Вчора стався справжній терористичний акт, коли повторно по наших медиках та наших ДСНС-рятувальниках вдарили ракетою. Ми засуджуємо агресію країни-терориста проти нашого мирного населення. Вчора загинули медики, рятувальники ДСНС, мирні жителі та військові. Вони всі стояли на захисту нашої країни. Вони захищали постраждалих. Ми дуже віримо в нашу перемогу і остаточно знаємо, що жоден терористичний акт не зломить нас, і ми віримо, що в нас все буде добре.
Вчора майже 40 бригад екстреної медичної допомоги прийняли участь в ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, яка виникла внаслідок вибуху двох ракет. Бригади достойно виконували всі свої обов'язки, надавали допомогу постраждалим внаслідок ракетного вибуху. На жаль, велика скорбота для нашого центру, для всієї медичної спільноти України. Героїчно загинув наш фельдшер, прикрив своїм тілом постраждалого. Його бригада прибула одна із найперших на виклик та після першого обстрілу почали надавати допомогу постраждалим. Та ворог зухвало поцілив по ДСНСникам та медикам екстреної медичної допомоги. Внаслідок чого у нас є постраждалі та один загиблий фельдшер. Від імені Центру екстреної медичної допомоги висловлюємо свої співчуття родини загиблого Та будемо надавати всю необхідну допомогу його родині. Він справжній герой, герой своєї родини, герой нашого центру, герой України і всієї медичної спільноти. І ми будемо намагатися робити все можливе, щоб його пам'ять увіковічити.
Від імені всього Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області обіцяємо зробити все можливе задля увічнення імені Сергія, який героїчно загинув на службі, та задля того, щоб родина загиблого героя отримала всю допомогу та всі належні пільги. І також обіцяємо всіляко підтримувати дружину та дітей покійного. Вдячні всім, хто вже долучився до збору коштів на користь родини фельдшера Сергія Ротару. Наразі зібрано майже 400 тисяч гривень. Збір буде закритий у день поховання, у вівторок, 19 березня. І всі кошти будуть передані дружині загиблого, яка виховує одна-двох неповнолітніх дітей. Ще раз висловлюємо щирі співчуття всім рідним і близьким загиблих вчора військових, цивільних, поліцейських, рятувальників та нашого медика. Пам'ятаємо їхні імена і робимо все задля наближення перемоги та зменшення шкоди для нашої рідної країни.